Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, сьогодні в випуску обговоримо подальші плани Дерека Чісори, який переміг Отто Валліна, та чи повернеться Тайсон Ф'юрі цього року. А також послухаємо, що сказали на прес-конференції Ділліан Вайт та Джо Джойс, які поб'ються 5 квітня. А перш ніж ми продовжимо, звертаю увагу на те, що новини про бокс в Україні на нашому каналі «В світі боксу» виходять за підтримки компанії Favbet. Сильно побитий, але переможець Дерек Чісора наполягав, що його перемога за очками в бою з Отто Валліном, який став для нього 49-м у кар'єрі, була його передостаннім виступом у професійному боксі. Багато хто сумнівається, що людина настільки глибоко вкорінена в британському боксі і така горда своєю справою, справді зможе попрощатися зі спортом після 50-го бою. Однак, коли його запитали очевидне, якщо він виграє 50-й бій, чи з'явиться у нього спокуса провести 51-й, Чісора щиро відкинув таку можливість. Ні, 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 це все. Думаю, я старію. Розповідаючи про свої емоції перед виходом на арену у Манчестері, він зізнався: це було дуже емоційно для мене. Коли я залишав готель, сказав собі, я не буду плакати. А потім, коли йшов через арену, побачив фото і плакати з моїх боїв, і Ісусе Христе, я просто розплакався. Це було дуже емоційно і дуже сумно, тому що я так сильно люблю цей спорт. І я почав плакати, плакав як дитина, чорт забирай. Сам бій Чісори з Валліном був типово виснажливим. Чісора, який ніби перемикається на автопілот, коли чує гонг, усе ж заслуговує на привітання за перемогу в поєдинку, в якому багато хто очікував його поразки, і в процесі він навіть двічі відправив Валліна в нокдаун.
Right, lads, your next step when you both you obey my instructions at all times. When I tell you to break, you both break clean. Defend yourselves at all times.
У другому раунді в мене заклало вухо. Я не сказав про це тренерам. Це був важкий бій, і я думаю, що я сам собі його ускладнив, бо втратив концентрацію в кількох раундах. Потім сталося розсічення, це був удар головою, і він продовжував бити головою. Але нічого, я не скаржився. Іноді в боксі ти відправляєш когось у нокдаун, а потім продовжуєш і продовжуєш, а твій бензобак починає спорожнюватися. Я не буду брехати, я падаю, а потім знову піднімаюся, падаю і знову піднімаюся. Я знав, що дістану його, але так і не зміг влучити чисто. Що далі? Я дозволю публіці вирішити. Дозволю вам, хлопці, вирішити. Мені потрібен великий бій у Великобританії. Я на це заслуговую. Я хочу битися з бійцем або, можливо, зустрінуся з Джейком Полом, хто знає. Я не можу сказати, хто стане моїм суперником, але коли оголосять бій, усі полюблять мене. Всі кажуть, що я не вартий битися з Дюбуа або Усиком, але вони забувають, що я продаю арени. Бокс – це бізнес, я бізнесмен. Скажіть мені, хто продає більше, ніж я? Назвіть мені ім'я цього парубка, як його звуть? Чісора також натякнув на Ейджея. Послухайте, Ентоні Джошуа зробив неймовірну кар'єру та дуже багато для боксу. Згадайте, що він зробив після того, як програв у Нью-Йорку. Він відкрив для боксу Саудівську Аравію, провівши там два бої. Тож саудівці увійшли до боксу через Ентоні Джошуа. Ми маємо поважати те, через що він пройшов. Джошуа – золотий олімпійський медаліст, дворазовий чемпіон світу. Ніхто не віддає належного цьому хлопцеві, а він уперто працював задля цього. Він багато разів розпродував великі стадіони. Зараз усі погано говорять про мене, Джошуа, Тайсона, Ділліана. Хочу почути, що ви скажете, коли ми підемо на пенсію. Можу сказати, що якщо публіка хоче, щоб я бився з Ейджеєм, ми влаштуємо шоу.
Щодо Тайсона Ф'юрі, то промоутер Френк Уоррен заявив: Ф'юрі здоровий, він узяв паузу і проводить час з сім'єю. Як я вже не раз говорив, минулий рік був для нього дуже важким. Три складні табори, розсічення біля ока, через яке відклали перший бій з Усиком. Він не шукає легких шляхів. Коли Тайсон починає підготовку, він віддаляється від сім'ї. Він перебуває у хорошому становищі і просто насолоджується життям. Я знаю, що він оголосить про певні плани. Звичайно, це не стосується боксу, але думаю, всім буде дуже цікаво, адже це справді захоплююче. Тому мені здається, що цього року ми не побачимо його у рингу. І я не вважаю, що йому слід повертатися. Нехай насолоджується тим, що робить. Далі переходимо до супертяжів Ділліана Вайта та Джо Джойса, які зустрінуться на рингу 5 квітня в Манчестері на арені Coop Live. Але у Джойса, який у липні 2024 року зазнав поразки від Дерека Чісори, ще є бій 1 березня у Борнмуті, де він зустрінеться з німцем Патріком Корті. Я дуже схвильований. Це буде велике шоу важковаговиків. У мене є бій перед цим 1 березня, щоб підготуватися, а потім я вийду в ринг повністю готовим і з нетерпінням чекаю на цей виклик. Коли на прес-конференції його запитали, чи вважає він, що зможе нокаутувати Вайта, Джойс відповів: так, це найкращий спосіб виграти бій. Це буде великий бій. Я вдарю тебе в обличчя, ти спробуєш вдарити мене в обличчя, і зрештою я виграю. Я впевнений у своїх можливостях. Це буде видовищний поєдинок. Кар'єра Вайта останніми роками застопорилася через проблеми, пов'язані з позитивними тестами на заборонені речовини перед запланованим реваншем з Ентоні Джошуа. У 2024 році він провів два бої в Ірландії та Гібралтарі. Його наступний поєдинок відбудеться в рамках шоу важковаговиків, де також дебютує олімпієць Делі Шесорі, а колишні чемпіони у крузервейті Лоуренс Околі та Річард Ріакпоре зійдуться між собою. В свою чергу Вайт сказав: це велика подія, тут зійшлося багато важковаговиків. Джо Джойс сказав, що нокаутує мене 5 квітня, подивимося. Джо Джойс збирається вкласти мене спати, але не нокаутом, а тим, що він просто неймовірно нудний. Він єдина людина, яка може приспати навіть чашку кави. Нудний як чорт. Чудовий боєць, але жахливо нудний. Я просто виходжу на бій. Я ніколи не казав, що я найкращий боєць у світі, але я виходжу і б'юся. Вайт також почав глузувати з оборонної тактики Джойса. Його основний захист – це бити, поки суперник не втомиться. Це працює, заперечив Джойс. Ні, брате, не працює, відповів Вайт. Зараз усе добре, але через 10 років, Ісусе Христе, ти прийдеш додому, сядеш перед дверима і скажеш: я тут живу? Джойс засміявся. Може бути, але я завжди таким був. Ще зі школи, всюди, так що я звик. Вайт підсумував. Джо хороший хлопець, його неможливо ненавидіти. Нас чекає потужний бій. Я довго чекав своїх шансів. Останні кілька років були складними, але тепер можливість є, і я готовий взяти її обома руками. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, профі та чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!